Доброї години. Таке питаннячко часто задають люди, скільки треба відсаджувати самок від самців, нутринят молоденьких. Значить, ну, полова зрілість наступає в 4 місяці. Якщо так в різних джерелах почитати. <clears throat> Тому, скоріш за все, до 3 місяців треба відсадити. Я відсаджую 2, 2,5 до 3, в мене вже всі відсаджені. Значить, тут зараз такі рокіровки поробив. З'єднав з двох сімей різних ліній самок, але одного самця криворіжського тут самці лишив з двох сімей, об'єднав їх на днях. Ну так, більш-менш спокійно. Скажу, що там нема таких якихось бійок. Сильніших підсадив до слабших, тому що якби слабших до сильніших, то, можливо, б більше пресували. А так, ну, є, інколи буває, але помиряться, будуть жити, як то кажуть, довго і щасливо. Тут самців пересадив, та ті, що кожного місяця зважую, такі вже хлопці гарні. Серебро самця пересадив сюди, в цей вольєр, де були самці. Пробував до нього самок. Ну, ніякий хлопець, йому 8 місяців, 7200, ніяк він у мене ще не адаптується. Ще дам йому місяць. Самки його більше ганяють, ніж він самок. Але його брат, ото молодець. Там, що серебро старшого, що його підсаджувати до самок, що самок до нього, він різниці взагалі ніякої не бачить, так як і я. <laughs> Не питаю, як звати. По углам порозкидав і все, і всі сидять. Значить, стосовно, тут лишив 7 самочок, стосовно молодняка. 7 самочок, значить, дві самочки щенилися 5 листопада і одна 16 золотиста. Тому сьогодні 8. Получається, золотиста саме останньою народжувала, тому я ще їх лишив, самочок. Самці мене не сильно турбують. Самців по-любому якийсь там та й виросте гарний, а самочки хай ще собі поп'ють. Тут 3 самочки із 7, які мають 51 день, тому і дивлюсь, золотисті самки дуже гарні, там ще такі молочні соски, тому хай вони ще п'ють собі.
Почекаю ще, мабуть, днів з 10 і спробую знову підсадити до самця, до серебра меншого. Тому що старший, ну, як ні, то прийдеться всіх спарувати одним самцем. Раз, ну, билися. <laughs> Губу нижню розірвали хлопцю. Чогось він не може він їм дати раду. Сяде в углу і сидить. Можливо, ще молодесенький, чогось виню молодість його, нерішучість, не хоче він ще бути батьком. Гульки, танці, дискотека в голові. А, ну ладно. Ой, значить, підемо. І ще покажу одних самочок, які відсаджені, якщо пам'ятаєте, оцей вольєр, тут були 12 і 22 жовтня народжені. Зараз покажу, що їх відсадив. 7 самочок також вийшло. Від двох самок 7 самців і 7 самок, 14 штук. Йдемо до них. Так, ну і от самочки від двох стандартних самочки, яким скоро буде 3 місяці. 3 і 2,5. Значить, 7 штук. Такі непогані. Їх лишу собі. Якось треба їх, не знаю, як буде правильніше, так як одні народжені 12-го, інші 22-го. Яку таку дату вибрати, щоб їх раз на місяць важити, тому що самців я вже важив, а самки набирають трішечки помаліше, але все одно буде дуже цікаво. Що хочу сказати, я в 2 місяці важив тут самочку, вона важила кіло 100. Я говорив 90%, що вона піде на брак, але вона... Ну от вона. Я навіть не знаю, чи оця, чи та, кіло 450 в 2,5 місяці. Тобто за півмісяці дівчина передумала йти на брак і вже. Так. Я їх тільки на днях пересадив, тому вони ще так адаптуються, ще звикають. Ну, вийшло 3 стандартні, 2 золотисті і 2 лимонки. Такі от. Відсадив 2,5 місяці, щоб собі знали. Так от. Так, ну от ті дві стандартні самочки. Принісся до хлопця, якому 9 місяців. Ну, ще немає з половиною. Я його важив, коли було йому рівно 9, серебро, то важив він 9200 в свої 9 місяців. У 8 місяців він важив 8300. Так от, і дві стандартні, півторарічні, ті, що моєї лінії, одні з найкращих, ну там по 9 кг, 9 з хвостиком. Ну, самець молодець, я йому тільки сюди їх підсадив відразу в угол. Папка тут господар в цьому домі. <laughs> Так, ну, наразі дякую за увагу. Будьте здорові.